Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Ледача подушка».
Маленькій Яринці треба рано-рано вставати, до дитячого садка йти. А не хочеться. Ой, як не хочеться. Увечері й питає Яринка дідуся: «І чого це я рано ніяк не прокинуся?» «Це подушка в тебе ледача, — каже дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми її, винеси на свіже повітря і добряче вибий. Вона й не буде ледача. Другого дня рано пораненьку знову не хочеться вставати Яринці. Але ж треба подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилася Яринка, швиденько одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та кулачками її, кулачками. Вернулася до хати, поклала подушку на ліжко й умиватися. Кішка на двері нявчить, за вікном вітерець гуде, і дідусь у вуса усміхається.